В актовій залі міського виконавчого комітету відбулось засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, приватизації та благоустрою. Обговорювали питання надання дозволу Головному управлінню житлово-комунального господарства виконавчого комітету міської ради на встановлення орендної ставки, продовження терміну дії договору оренди, внесення змін до договору оренди та його укладення з різними підприємствами міста.
Саченко Татьяны Ивановны.
Хай хто-небудь знімає це питання з тобою.
Ветераны праці,
Вона на комісію понеділка.
инвалид войны.
Ні, подивіться, якщо за нас нема постійно.
По поводу, поэтому можно пригласить аптеку на следующее заседание комиссии по рассмотру этого заявления. Э, Суть вопроса в чем? Э, Я передам. Есть перечень лекарств, которые предоставляются по категории по льготе. На данный момент поступили жалобы о том, что в том числе и коммунальная аптека не, перед, не, не выдает лекарства, которые предусмотрены определенным перечнем. Поэтому мы это заявление в аптеку передаем, просим тогда представителя коммунальной аптеки явиться на заседание комиссии. У нас головне питання було щодо погодження мети об'єкт,
Ну так, забула.
об'єктів, що передаються у оренду.
П'ять поміняв.
Тобто положення доповнило розділом п'ять мета оренди, так, мета,
Ну там був розділ, але його трансформували.
на які повідомляє. Ми визначимо таким образом, чином, що визначається орендодавцем за погодженням з постійною депутатською комісією з питань житлово-комунального господарства приватизації.
Не які повідомляють, а за погодженням.
Затвердження договору про реалізацію інвестиційного проєкту, укладеного між міською радою, комунальним підприємством ЖЕК один та малим приватним підприємством «Краса» щодо прибудови до фасадної частини нежилого приміщення по вулиці Київський шлях, зібрало в будівлі виконкому жителів цього будинку. Вони хвилюються, що через неправильно виконані роботи будинок по вулиці Київський шлях, сімдесят сім може зруйнуватись.
І от по телевізору показали один дом. Одне купили квартиру на першому етажі, строїли там якийсь магазин чи якийсь там пірушку, почали ремонти робити, почали крутити, вертіти, і дом трещина, а потім звалився. І там об'яснили. Осо- Особливо, коли будинок вже от Він построєний вже сорок п'ять років, а він построєний п'ятдесят, розчитан на п'ятдесят років. Ну так було по проєкту. Так, а в нас я не проти там то-то, то. Ну, извините, я вчора цей хазяїн показував мені, вони будуть копати під подвал, вход під лестницю. Ша ж маленька трещина, і дом подасться. Це ж дом Хрущовка. У нас у середньому під'їзді вже панель одна лопнула. Ось ніяк не можуть там вже займаються, все прочее, прочее.
По цьому питанню е, проєктна організація виїхала, надала заключення про можливість влаштування окремого входу на місці старого входу. Там було раніше вхід е, в підвальне приміщення, і це просто відкривається той самий вхід, який обгорожений панелями, які просто були засипані в дві тисячі другому році. От і все. Там немає такого, що без втручання е, в несучі стіни. Тобто там, якщо треба, то це краще. Це дезінформація, просто е, люди не змогли пояснити їм. Я думаю, що треба пояснити, показати проєктну, е, е, те саме, вийти на місце, подивитися з підвалу, що там двері дійсно були, вони просто закладені цеглою, бо е, бити ніхто там нічого і не дав би їм. Е, Стосовно ЖЕКа, так.
Кроме общественного мнения, есть еще юридическая сторона. То есть в свое время вы в две тысячи восьмом году бра-, есть решение исполнительного комитета, которым вам дали разрешение на реконструкцию.
Так.
Вы его исполняли, не исполняли?
На реконструкцію, на почат, на збір документів, на проєктування виготовлення.
Нет, именно надання дозволу на реконструкцію приміщень першого поверху з добудови.
Ким, ким надано дозвіл? Дозвіл може надати тільки ГАСК.
Ну, виконавчий комітет.
Тільки ГАСК може дозвіл надати, не виконавчий комітет.
Ні, ну я тут є такий лист. Є таке рішення виконавчого комітету.
Ні, було рішення міської ради на те, що...
Е, ні, виконавчого комітету рішення.
Ну, у нас є рішення, ну не знаю, виконавчого, то що.
Понятно, весомые аргументы мы сейчас выслушали, в принципе, пока на данный момент вы их не убедили, они против. У нас стоит, кроме общественного мнения, есть еще юридическая сторона. То есть в свое время вы в две тысячи восьмом году бра-, есть решение исполнительного комитета, которым вам дали разрешение на реконструкцию.
Так.
Вы его исполняли, не исполняли? Яким чином визначався інвестор?
Конкурс проводився, чи
Хто визначав інвестора?
Я не знаю, звідки
хто визначив інвестора?
У вас є відповідне рішення виконавчому комітету, яким ви є, вам надається дозвіл на проведення реконструкції. Відповідно до договору про реалізацію інвестиційного проєкту, ви є підрядником. У нас є інвестор, нове підприємство «Краса».
Підряд?
Скажіть, будь ласка, яким чином вас визначили як інвестор?
Ми двадцять років орендуємо це приміщення, навіть підвальне.
Олександр Михайлович неодноразово, як ми прийшли в дев'яносто третьому році, в цьому підвальному приміщенні засідали наркомани, криси бігали. Олександр Михайлович попросив нас навести там порядки, коли ми прийшли до оренди цього приміщення. Нас зобов'язали взяти в оренду і підвальне приміщення. Ми потім вивезли два КАМАЗа, почти, не два КАМАЗа, а три ЗІЛа. Ну, так, в общем. Оттуда мусор. Ось Олександр Михайлович, він це все бачив, ці е, такі, ну, як сказати. Ми вичистили той підвал, там були наркомани такі, підпалювали що-то, пам'ятаєте, Олександр Михайлович? Потім ми це все вивезли, вичистили, поміняли комунікації, тому що там ржавіли, всі труби ржаві. Ми поміняли його, ми держали електричний щит, щиток електрооборудування, ми його поміняли, все за свої кошти. Олександр Михайлович це все, ми з ним так і дружелюбно, все було в нас ладненько і хорошо. І вони нам, ми попросили ще, був придаток, він сказав, що відкрийте, будь ласка, центр, учбовий центр перукарів. Ви все-таки людина стажем вже, і ми свої відчислення даємо на Київ. Хай у вас буде учбовий центр такий, будете обучати, у вас освіта є, будете перукарів обучати на місці, і будемо якусь копійку вам на рахунок пересчитувати. Ми так і взялися за це, написали заяву, що хочемо відкрити там учбовий центр перукарів. На основі нашої маленької перукарні буде в нас, ми будемо обучати там днівні три-чотири часа перукарів. Все, Олександр Михайлович все знав, ми договорилися, все було так нормально. Все було чого-то в нас, я не знаю, зараз тільки почула, що на нас нарікання. Ну я не чула з жильців ні одної жалоби. Ми не шумимо, ні телевізор не включаємо. Ми працюємо з восьми до восьми тихесенько, мусор завжди висипаємо, все те, що е, потрібно від будинкового комітету. Ми вроді би все робимо так, як треба, ніколи на нас жалоб не було.
Є така послуга, як дитячі стрижки і дитячі зачіски. До речі, ц- цього по місту Бориспіль, я прошу вас, зверніться з рекомендацією до торгівельної комісії, порекомендуйте їм, щоб перелік в послугах дитячі стрижки, дитячі зачіски е, і дитячі ціни, до речі, чого я переймаюсь, е, також були. Дякую.
А у нас вони на років немає.
Вы не ответили на вопрос, каким образом вас определили инвестором?
Як? Так, таким образом, як ми знаходимося орендодавцем, ми орендуємо, он- орендатором, ми знаходимося в міської ради.
Как, как именно вас, именно вас определили инвестором?
Ми звернулися до нього. До нам прислала Шкриптієнко, е, архітектор города, е, лист, що просимо вас в одному ансамблі з магазин взуття добудувати і вирівняти оцю о, центральну забудову.
В першу чергу потрібно прислуховуватися до думки мешканців будинку. Якщо мешканці будинку не хочуть цього інвестиційного проєкту, воно їм не потрібно, то я думаю, що позиція ради повинна бути на стороні мешканців. Для чого створювати конфліктну ситуацію, я не розумію. Це перше питання. Друге питання. Якщо е, пан підприємець на е, ЖЕК один оформив земельну ділянку, акт постійного користування, то поза чинному законодавству земля, яка знаходиться в постійному користуванні, не може відводитися в будь-який інший вигляд, там, в оренду, під щось, так далі, тому подобне. Тобто я не знаю, хто вас спрямував по цьому шляху, але це тупіковий шлях. Це інше питання. Ну, з юридичної точки зору на цій землі ніякої комерції бути не може, тому що вона знаходиться в постійному користуванні комунального підприємства для обслуговування житлового будинку. Крапка. І третє питання в мене також по фасаду. Чому там е, частина е, вибудовується, частина залишається так само. От. І ще в мене є таке питання, що в принципі е, у нас київський шлях взагалі вузька дуже вулиця. Чому ми повинні е, за рахунок надавання можливості підприємцям розширяти свої торгові площі для бізнесу і так далі, а не залишити цю пішохідну зону чи зелену зону для того, щоб в майбутньому розширити сам київський шлях?
Поэтому или проводится все вместе, единым фасадом, единым красивым каким-то структурным элементом, с разработкой специального, то есть рабочего проекта, в котором будет сказано о том, что не причинен вред фундаменту и тому подобное, или мы его не проводим.
Також на порядку денному було обговорено питання надання дозволу виконавчому комітету міської ради на безоплатну передачу основних засобів. На засідання комісії завітали також мешканці міста з питаннями, які давно потребують вирішення. Оксана Лисенко звернулась до депутатів, щоб заасфальтувати дорогу поблизу її будинку, а також з приводу благоустрою прибудинкової території.
Асфальтували прибудинкову територію, яка веде до школи. Але її чомусь не заасфальтували геть до кінця до школи. Там не може розвернутися два автомобілі, вона вузенька, розрахована лише на один автомобіль. Коли починається навчальний рік, там завжди затори, тому що дітей привозять на машинах. Ми виїхати не можемо. Я то хоч і на ровері більше їжджу, але все одно. Хотілося, щоб було заасфальтовано такого нормальненько. І геть до школи. Чого не зробили цього? Оце переймаюсь цим питанням. В принципі, не тільки я, а мешканці вісімдесят сьомого будинку, і дев'ятого.
Депутати пообіцяли вирішити всі питання якнайшвидше. Далі депутатська комісія залишалась в актовій залі для проведення зібрання разом з головами О С Б Б в місті. З вами була Олена Скриник. Побачимось наступного разу.